Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо тему комп'ютерних презентацій і поговоримо про слайди та їх об'єкти, а також про те, для кого і для чого ми розміщуємо інформацію на слайдах. Для початку розглянемо три варіанти одного й того ж слайду. Який із них є найбільш привабливим? Який найцікавіше розглядати? Той, на якому сам текст, текст з ілюстрацією чи схематичне подання інформації? З якого з цих слайдів ми можемо дізнатись про страви, які можна приготувати з яблук, і про те, як виглядають різні сорти яблук. Хоча текстом ми можемо передати багато інформації, у даному випадку оптимальним буде схематичний виклад з ілюстраціями. І насправді це стосується більшості інформаційних повідомлень. Нам не дуже цікаво читати текст у презентаціях. Для цього є книги. А в презентації ми б хотіли бачити дуже короткий, стислий, влучний виклад основної інформації. Це ще називають лаконічністю. До речі, ця характеристика походить від грецького регіону Лаконія, до столиці якого Спарти прийшов Філіп Македонський і сказав: «Я підкорив всю Грецію. У мене найкраще в світі військо. Здавайтеся, оскільки якщо я візьму Спарту силою, якщо я зламаю її ворота, якщо я проламаю тараном її стіни, то нещадно знищу населення і зрівняю місто з землею». Лаконійці на це відповіли єдиним словом – «якщо». Це було дуже коротко і дуже зрозуміло. Планам загарбника не судилося збутися, тож все після слова «якщо» так і залишилось нездійсненним. Шекспір у свій час казав, що стислість – це душа дотепності. Тож спробуємо бути переможно дотепними у своїх презентаціях. Як це стосується слайдів? Та так, що на кожному слайді має бути лише одна ідея, одна думка. При цьому потрібно її сформулювати без зайвих слів, відкидаючи все, що можна відкинути. Важливо добирати влучні заголовки і доречні ілюстрації, щоб вони не відволікали, а підтверджували основну думку слайда. Існує золоте правило. Його ще називають правилом 7 на 7. На слайді має бути не більше 7 рядків тексту по 7 слів у рядку. Це максимум, який можна собі дозволити. Варто намагатися вкластись у меншу кількість і рядків, і слів у рядку.
Іншими важливими числами для презентації є 10, 20 і 30. 10 слайдів частіше за все достатньо для викладу своєї думки. Більше 20 хвилин аудиторії буде нецікаво переглядати презентацію. Краще орієнтуватись на 15-20 хвилин і залишити час на відповіді на питання. Важливо використовувати великі літери на слайдах. Їх легше читати і, насправді, з розміром шрифту в 30 пунктів точно не вдасться нагромадити на слайді забагато тексту. Він просто не поміститься. Тому 10, 20, 30 – це ті числа, які допоможуть утримати увагу та інтерес нашої аудиторії. Давайте поглянемо на текст, щодо якого потрібно підготувати слайд презентації. Ідея штучних істот вперше згадується в старогрецькому міфі про Кадма, який, вбивши дракона, розкидав його зуби по землі і заорав їх, а з зубів виросли солдати. А ще в іншому старогрецькому міфі про Пігмаліона, який вдихнув життя в створену ним статую Галатею. Також в міфі про Гефеста розповідається, як він створив собі різних слуг. А староєврейський міф розповідає про Голема, який був оживлений магією. Бачимо, що такий текст залишати на слайді просто не можна. Спробуємо виділити основне. Тут йдеться про 4 легенди про древніх роботів: про Кадма, Пігмаліона, Гефеста і Голема. Тепер скоротимо інформацію. Вкажемо лише назву кожного міфа і його основних персонажів. Додамо ілюстрацію. Стало вже трошки краще. Хоча тут немає повних речень, наведених пунктів цілком достатньо для того, щоб відтворити основну інформацію. Ми її прибрали зі слайду, але очевидно, що при показі презентації варто буде її розповідати. На слайді ж ми залишили лише тези, основні відомості, можна сказати, підказки, орієнтири для свого виступу. Ну і, наприклад, можна було б оформити цей слайд ось так, додавши різні ілюстрації до цих міфів, щоб глядачі могли собі уявити, про що йдеться у кожному з них. Думаю, ви погодитеся з тим, що такий слайд розглядати значно цікавіше, ніж той з суцільним текстом. Спробуємо ще раз. Тут текст про креслення людиноподібного робота, виконане Леонардо да Вінчі. Але якщо подати цю ж інформацію, наприклад, ось так, сприймати її буде значно цікавіше. І навіть поміркувати, чи намагався Леонардо побудувати цього робота, чи лише обмежився кресленнями. До речі, ви знаєте, Леонардо да Вінчі є автором величезної кількості винаходів з різних сфер людської діяльності. Якщо не знаєте, то раджу поцікавитись.
Ще одним винахідником був Жак де Вокасон, французький механік, який створив першого працюючого робота-андроїда, тобто людиноподібного робота, який грав на флейті. Пошукайте в інтернеті його фото, а ще інформацію про інших роботів, створених цим винахідником. Практичним завданням сьогодні буде створити презентацію про історію роботів. Інформацію можна взяти за ось цим посиланням або пошукати в інтернеті. Працювати будемо в сервісі Canva з шаблоном, де можна обирати макети для слайдів і наповнювати їх різним текстом та зображеннями. Макет – це готова схема розташування текстів та ілюстрацій на слайді. Автоматично підібрані розміри та розташування цих елементів, і їх достатньо просто наповнити власною інформацією. Але якщо потрібно, можна додавати додаткові графічні та текстові елементи, урізноманітнюючи свої слайди. Єдине, треба пам'ятати про лаконічність і дотепність. А ще про авторське право. Бо до всієї інформації, яку ми беремо з інтернету, потрібно вказувати джерело, звідки ми взяли відомості чи ілюстрації. Самі ілюстрації потрібно шукати не просто в Google, а вибирати режим пошуку Creative Commons. Це ліцензія, яка дозволяє використовувати зображення без отримання додаткових дозволів. А ще можна користуватись відкритими фотобанками чи вбудованими колекціями такого сервісу, як Canva. Коли ми користуємось ним з ліцейної пошти, отримуємо доступ до величезного набору безкоштовних ілюстрацій. Тож користуйтесь цим і створюйте власні цікаві та красиві презентації. Успіхів!